Слава Ісусу Христу! Розкажу вам, як Бог діє у житті людини у різний спосіб, щоб привести ту ж людину до себе самого. Я мав 2 тижні тому останню літургію на своїй парафії. Це було серед тижня, і кілька людей прийшло до церкви. І після літургії я ще сів собі читати одну дуже гарну книжку, читаю. І то вже час закривати церкву, і я пішов закривати двері. І чую, що там ще говорять люди за дверима. Я відкриваю двері, і там стоять дві жіночки, які говорять собі між собою і кажуть: «Отче, ми не хочемо вас відпускати». Ми так розбалакалися ще. І одна з них каже, що я вам розкажу історію, як я почала ходити знову до церкви. То є бабці, звичайно. І вона каже, коли вона була мала, і батьки були живі, звичайно, батьки були побожні, вони постійно ходили до церкви і брали її з собою. Вона каже, коли я поїхала вчитися в Ванкувер, я закінчила медінститут, стала медсестрою і почала працювати медсестрою в Ванкувері. З моменту, коли я залишила хату, батьківський дім, я перестала ходити до церкви. І так дуже довго я так собі жила. Каже, і тут мені сниться сон. І в тому сні вона є там голова якоїсь великої компанії. І вона за круглим столом сидить з іншими головами великих компаній, і там рішають якісь справи. Щось там говорять. І тут, каже, я відвертаюся від них в гарне велике вікно, там гарний вигляд, гарна гора. І я дивлюся, так приглядаюся, що ведуть якогось чоловіка під гору, підперезаного такого, отак, і його б'ють кнутами. Каже, мені так стало жалко того чоловіка, і так я стала такою нервовою, що хотіла тих, хто бив, і самих їх побити. Каже, я вже не могла навіть бути присутня на тій зустрічі, що в мене там була. І в один момент, каже, мене переносить від того стола до тої гори, до того чоловіка. І я стою перед ним, і вона каже, я не знаю, хто він є, але він на мене подивився з такою глибиною, що я зрозуміла, що то Ісус Христос. Каже, і я була дуже сильно здивована, що його погляд був неосудливий. Він мене ні за що не картав, ні за що не карав, не осуджував. Той погляд був повний любові, розуміння і милосердя. І каже, з тим... І я проснулася, каже. Після того я зразу проснулася.
І каже, після того на другий день я пішла до церкви. І я відчула в церкві, що я жива. Я відчула присутність Божу, що мені там є добре, і я таки лишилась після того сну. Потім каже, що коли моя мама померла, і вона там в хаті прибирала і прибирала деякі речі, вона знайшла образ Христа. І образ Христа, обличчя було, каже, то саме, що я бачила у сні. Ось так. Амінь.